От дівчат опитують, дівчат опитують.
Що найважче було? Як ви всіх сфер, давай.
Яка робоча атмосфера? Може, я ще відро на голову надіну?
Найважче було копати. Е, запитання не почув.
Шумик, а ти можеш через п'ять хвилин прийти, пожалуйста?
Добре.
І...
Не, не зачесана, не розчесана, Ігор.
Нормально, нормально, робоча атмосфера, чесно.
Робоча атмосфера. Записуй стендап.
Чесно говоря, щоб не хочеться вам базати, але
Та пішли. А що? Задай вопрос, задай вопрос.
Дівчат опитують.
як ви всіх з усіх змогли зробити боєздатну команду?
Боєм.
Козли, які заважають роботі і нарікають на те, що заставляють носити штативи, і нарікають постійно на те, що журналісти нічого не вміють, нічого не знають.
Шумик, я не буду.
Ти з ким з хлопців нашого ньюзруму ти би хотіла зустрічатися, хто тобі найбільше подобається?
Зараз буду вам тут свої чашки показувати. Коли... Найцікавіше було, коли Паша заставляв коментатора повторювати одне те саме три рази. Ну що ти робиш, Шумик? А, то я ж навіть не знаю тему прес-клуба.
Це опитування.
Я не можу, не можу.